Що там мені нині ящик розкаже? А ну щось розкажи мені. Так. О, Т С Н. Файно. Що там?
Так, давай ще останню повістку віддамо і закругляємося.
Давай, давай пошвидше, бо я вже голодний, де?
Давай, пішов.
Добре, що я від армії відкусив.
Вам повістка прийшла. Воєнкомат.
Стукай ще раз, може не чую.
Повістка. Воєнкомат.
Я тут відкусив. Так. Що я взяв? Так, що мені ще взяти? Туалетний папір. Точно, возьму туалетний папір. Так, я ще шапку не взяв. Так. Треба скоро то все. Блін. Тут тобі все. Так. Погнали. Так, вони ще не йдуть. Добре. Дуже гарно.
Йомаю, він петля, він по педалях дає, доганяй його туди, він побіг.
Куда?
Ну стій, тобі повістка прийшла. Стій, стріляти тут. Стій, повістка прийшла. Стій.
Блін, куди він дівся?
Я не знаю, напевно, в ліс пішов, треба зараз провірити буде. Пішли подивимося.
Пішли.
Доганяй!
Дядько Гриць, що там?
Ну нічого, ловлю рибу.
Що, щось є?
Та ні, не рибний день, не клює щось.
Вуйко, я от перебігаю. Короче, я біжу від воєнкомщиків.
Та, а що зроб... Що хочеш зробили в тюрму?
Та, та призивають мене до цього до армії, а я не хочу взагалі.
Та. Ну нічого, прийдеться, походу.
Коротше, якщо будуть бігти, допитувати, то скажете, що мене не було.
А що мені то буде?
Я фляжку вам якось дам, якщо... Якщо втічу від них.
Ну добре, добре, буду знати.
Все, щасливо!
Удачі, давай.
Здоров, діду. Що там, щось клює?
Дай Боже щастя.
О, привіт, привіт.
Щось клює?
Е, та ж ну щось нічого не клює, якось синки, ну знаєте, риба вже не та, як колись була. Колись риба була чистіша.
Ой.
Класно.
Так, зараз тих браконьєрів назбиралось.
Да, рибу повиловлювали, не клює.
Ну то нічого, в мене до тебе таке питання.
Але. На.
Ти не бачив тут хлопчину ро- років так двадцяти одного пробігав?
Е, хлопчика, отак. Баба Ганька проходила. Е, ні. Там якийсь проходив старший мужчина, але йому десь під сороківку.
Так квасоля було лишнє. Не зря я взяв туалетний папір.
Е, ні, не бачив. Когось такого молодого хлопця я не бачив.
А що не мусив тут бігти попри вас? Він переховується від армії.
Я ловив рибу, я був зайнятий, я не бачив, чесне слово. Я старий вже, в мене склероз.
Добре, ну дивись, щоб ти нас не надурив.
Добре.
Якщо не дуже, ми тебе знайдемо.
Добре, щасти вам там, зловіть його.
Все. Удачі.
Щасливо.
Що, покакав? Докакався? Давай вилізай.
Виходь!
Вилізай.
Давай вже!
Чого ти тікаєш? Це стаття.
Та стаття, хлопці, може.
Повістка, повістка прийшла.
Все, тобі капець!
Може якось домов...
Повістка прийшла.
домовимося?
Як домовимося?
Я не знаю. Може я щось заплачу?
Не треба тут плачу.
Не треба тут нам нічого, все.
Давай розписуйся.
За що я маю розписуватись?
Вже розписуйся!
Давай в армію.
Я не... Ви не бачили мої під... Де моя ця?
Давай. Отут Іван.
Підписуйся!
Розпис. Все, завтра на фронт.
Ти! Розстріляю! Що, тобі? Що, взагалі чи що?
Давай.
Хлопці, ні!
Давай.
Дядько Гриць!
Все, веди!
Давай. Не рипайся.
Все, я спокійно.
Голову вниз, вниз.
Ну, лиши вже тебе знову пристрелю.
Ой, я казав, вже поможе.
Говори!
І зніми той балон з себе.
Хлопці, радійте кожній хвилині своєї молодості. А я, а я піду в армію. Ми пішли. Що я хочу сказати? Коротше, знімай ще раз.
Кого ти баран, Іван?